Доброго дня, дорогі українці, я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. І сьогодні я підготував для вас топ десять найпоширеніших помилок на фінансових ринках. Вмощуйтесь максимально зручно, беріть собі чернетку і виписуйте всі ці помилки, тому що це буде дуже актуально. Всі ці помилки я написав на своєму досвіді та на досвіді своїх підписників та учасників віп-групи. Деякі помилки для вас ще будуть новинкою, але все ж таки деякі з цих помилок ви вже зробили. Тому діліться своїм досвідом в коментарях, буде цікаво почитати як мені, так і іншим глядачам. Перша помилка в цьому списку, але вона не найголовніша по значимості, взагалі вони всі важливі, але я просто поставив її на перше місце. І так, перше, це закупився на всі гроші і чекаєш рост. Це величезна помилка. Ніколи не можна заходити на весь кеш, що у тебе є. Завжди повинні бути гроші для усереднення для, та для добору позиції. Чому це так важливо? Тому що ти ніколи не знаєш, куди піде ринок, вгору чи вниз. І в тебе повинна бути можливість завжди добирати позицію, яку ти вже тримаєш. Або якщо якісь активи дуже сильно впали, і ти розумієш, що це зараз дуже класна точка для входу, у тебе повинні бути гроші для того, щоб зайти в цю позицію. Тому що якщо навіть е, сталася така ситуація, що ти знайшов круту позицію і зайшов туди на ті гроші, які в тебе були, і в тебе більше немає, то це також буде помилка. В тебе завжди повинен бути кеш, тому він постійно повинен бути прибуваючим на цей ринок. Друга помилка. Не зайшов взагалі, бо чекаєш, поки ринок впаде. І це величезна помилка. Ніколи не можна виходити і заходити повністю ринок. Ще раз, як перша помилка, у тебе завжди повинні бути гроші для того, щоб дозаходити. Так і завжди ти не повинен виходити повністю з ринка в кеш, тому що ти ніколи не знаєш, куди підуть криптовалютні активи. Можливо, вони дадуть тисячі іксів, а ти навіть цього не зможеш забрати. І будеш потім як оті лашки, які кажуть, я купував біткоін по сто доларів і вийшов по триста. А зараз він коштує сімдесят тисяч і буде ще далі. І таким чином, коли ти кожного разу будеш перезаходити, перезаходити в ринок, кількість твоїх активів, монет, постійно буде зменшуватися, навіть якщо в доларах в тебе буде більше. Але якби ти просто сидів в цих монетах, в цих активах, ти був би набагато багатший. Тому залишай завжди якусь позицію в активах на той випадок, якщо полетить кудись в космос. Третя помилка. Залетів на ф'ючерси, сподіваючись заробити свій перший капітал. Це також величезна помилка, з тобою такого не буде. Навіть якщо ти бачиш такі історії десь там в телеграмах, в інстаграмах, якісь супер-пупер сигнали, такого не буде. Просто запам'ятай, що навіть якщо ти знайдеш якогось суперкрутого трейдера, який показує, що в нього там прибуток п'ятсот, там триста тисяч доларів з однієї угоди, не буде в тебе такого, запам'ятай це. Скоріше за все, навіть якщо ти будеш слідкувати за його угодами, ти не дотримаєшся його стратегії, ти використовувати будеш інші плечі, у тебе буде інша точка входу, ти не досидиш, тому що яйця твої менші, і ти не дотримаєш цю позицію або не витримаєш цю просадку.
Дуже висока вірогідність того, що ти на ф'ючерсах просто злиєш свій депозит. У мене хлопці, які залітають у віп-групу, реально багато людей просто запитують, а як взагалі відкрити ордер? Тому що люди тупо не знають, що таке шорт, що таке лонг, як це все відрізняється, як відкривати позицію, як усереднювати позицію. Є величезна купа питань у новачків, і тобі потрібно зробити хоча б п'ятдесят, можливо навіть сто угод, там десь по одному, по десять доларів для того, щоб взагалі зрозуміти, як це все працює, і зрозуміти, чи працює стратегія. Наприклад, моя стратегія для того, щоб я почав дійсно тут на каналі казати, що вона реально працює, мені знадобилось шість місяців торгувати по ній, торгувати з підписниками віп-групи, показувати кожного місяця по сто відсотків прибутку. І лише тоді я сказав, що так, дійсно, саме сьогодні, саме в цей час стратегія працює, тому що зараз зростаючий ринок, тому що я обираю правильні активи і тому що є ще вісім пунктів, по яким стратегія повинна відпрацювати, позиція, да, для того, щоб я зайшов в цю позицію. Якщо вам буде цікаво слідкувати за моїм угодам, ось в цьому відео ви можете подивитися статистику. А якщо хочеш долучитися до віп-групи, то переходь по посиланню в описі через мого бота або через мою техпідтримку в Telegram, придбай собі доступ і слідкуй. Помилка номер чотири. Відсутність постійного доходу, але ти залетаєш в інвестиції. Це величезна помилка. І так роблять більшість людей, більшість українців, тому що люди не мають фінансової якоїсь освіти взагалі, навіть базової. У людей борги, у людей немає стабільної роботи, але вони залітають, залітають, залітають в інвестиції, на ф'ючерси, в казіно, в лотереї і в всяку іншу байду. Забудьте про це, якщо у вас немає постійного, стабільного, більш-менш джерела доходів. А краще, якщо у вас їх декілька, тому що в інвестиції треба заводити гроші, які є надлишками, а не на які ви живете. Якщо ви хочете завдяки інвестиціям, трейдингу, фінансам, ф'ючерсам, казіно чи ще чомусь покращити своє фінансове положення, ви все втратите. Як тільки тобі знадобляться гроші на їжу, ти зафіксуєш всі свої позиції в мінуса. П'ята помилка. Почну інвестувати, коли зароблю перший капітал. Це дуже серйозна помилка. Інвестування десять відсотків від вашого доходу буде мотивувати вас до заробітку. А коли ти будеш бачити, що твоя сума, твій капітал зростає, в тебе з'явиться величезне бажання інвестувати ще більше, і ти почнеш знаходити нові й нові способи для заробітку. Тому інвестуй десять відсотків від того, що ти заробляєш, а не чекай, поки ти там заробиш перший мільйон для того, щоб його кудись там інвестувати. Цього не буде. Шоста помилка. Використовувати всі способи заробітку на крипті. Інвестиції, майнінг, ф'ючерси, дропи, ноди, ен еф ті та інші. Це величезна помилка. Ти, скоріше за все, порвеш собі сраку, але нічого так і не досягнеш. Фокус твій повинен бути на деяких напрямках. Один, два, ну три максимум. Інакше ти не зможеш слідкувати за всіми якимись там активностями, не зможеш приділяти багато часу. Або ти будеш приділяти дуже-дуже багато часу, не, не будеш нормально спати, в тебе будуть отакі очі, ти будеш реагувати на, де-, на денне світло отак якось, тому що ти постійно за компом сидиш, і підірвеш в ітогі своє здоров'я. Або ти не будеш нічого встигати, І не заробиш, або ти підірвеш своє здоров'я і потім витратиш всі ці гроші на те, щоб його відновлювати. Вибери собі декілька напрямків, один, два, три максимум, і розвивайся в них. Краще один. Сьома помилка. Моніторинг всіх каналів, всіх новин, як західних, так і наших, для того, щоб бути в курсі ринку, щоб знати все, що відбувається, слідкувати за всіми грошовими потоками, який кіт зайшов на ринок, хто що викупає, який блогер що сказав, які там є стратегії, то-то-то, треба все знати. Це величезна помилка, тому що більшість цих новин – це фейки, це вброси, які спрямовані на маніпуляції цим ринком, на маніпуляції тобою. Вони заставляють хом'яків скидувати свої активи. Всі ці новини ослаблюють твою психіку та твої руки. Якщо ти просто базово знаєш, що ринок є, ти в нього віриш і тримаєш, то ти не бачиш ніякі погані новини, ти не слідкуєш за ними і це не заставляє тебе зливати монети. А якщо ти бачиш, що якийсь там блогер пьорнув, що біткоін буде максимум сорок вісім тисяч, ти такий, а, повірив, все, теорія заговора, і скинув по сорок вісім тисяч всі свої активи, а тепер сосеш жопу, тому що біткоін коштує сімдесят тисяч доларів. У тебе повинна бути якась твоя конкретна стратегія. Якщо ти віриш в цей ринок, то ти тримаєш ці активи. Якщо ти прийшов просто спекулювати, ну, тоді спекулюй кожну тисячу. Купив по шістдесят дев'ять, продав по сімдесят. І все. Не переймайся, не грузи себе зайвими новинами. Восьма помилка – фіксація мінусів. Я вважаю це величезною помилкою, а більшість трейдерів чомусь вважає це нормою. Люди думають, що можуть закритись з маленьким мінусом, бо ціна буде далі падати, а потім перезайти. Ви не знаєте, що буде з ринком, і не уявляйте із себе якогось там гуру, якусь там вангу, ви нічого не знаєте. Як тільки ви зафіксуєте мінус, ринок розвернеться і піде вгору, потім ви будете заходити дорожче. Я вже стільки разів це бачив на реальному досвіді, на досвіді учасників віп-групи, коли люди думають, що вони зараз перезайдуть, а потім ціна просто розворачується і уходить. І ви тупо фіксуєте мінуса малесенькі, там по десять відсотків, і з таким чином, коли ви кожну позицію фіксуєте, у вас ваш мінус збільшується, збільшується, збільшується. Я просто пересиджую цей мінус на ф'ючерсах, перетримаю його, мені байдуже, скільки він буде, у мене є ліквідація, поки не дійде, добре, я сиджу, тримаю, потім я трошечки підвищую а, через фандінг свій тейк і закриваю його рано чи пізно. І все. Коли ви фіксуєте малесенькі мінуса, копійка до копійки, у вас складається великий мінус. Дев'ята помилка – переливання позиції. Це просто максимально часта помилка, яку люди роблять. Люди переливають великі проекти, наприклад, біткоін, в альткоїни, сподіваючись на більший рост. В кінці у вас залишаться або ці фантики, або бумажки. Наприклад, ви зайшли в біткоін по двадцять тисяч, він виріс до сорока тисяч, і ви думаєте, що все, він повинен скоректуватися. Тобто біткоін буде падати. Вам в новинах кажуть, або блогери кажуть, що почнеться альтсезон і актив буде переливатися з біткоїна в альткоїни, і альткоїни будуть стріляти. І ви, надивлячись на цих тупих блогерів, пов-, думаєте повторювати і Свій дорогоцінний біткоін берете і переливаєте в десяток різних альткоїнів, сподіваєтесь на те, що вони всі постріляють або хоч якісь з них. Так, дійсно, деякі з них можуть стріляти, а деякі з них навпаки будуть падати. І рано чи пізно, скоріше за все, ви не дотримаєте цей рост, ви продасте, а біткоін як ріс, так і буде рости. І потім ви залишитесь або з цими монетками, які нікому не потрібні, які здуються, або з доларами, яких сожре інфляція, але вже без біткоїна. І біткоін будете купувати вже потім по сто тисяч доларів. Хоча раніше брали по двадцять, по шістнадцять, по триста доларів також. Ну і остання десята помилка. Купувати на всі гроші світу, коли все росте. Тобто ви бачите, що все зелене, все росте, і ви залітаєте на всі гроші, які тільки можете дати, тому що у вас жадібність. Ви думаєте, що зараз я зайду в біткоін по шістдесят, він буде сто, я заберу всі ці гроші, і в мене буде нова беха. Так ось заходити на більші суми можна, але коли все вже впало, коли графік червоний, закупайся тоді, коли на вулицях тече кров. Це головне правило Уолл-стріт. І якщо ти бачиш, що все зелене, і ти думаєш, що ти зараз можеш встигнути в останній вагон, ти можеш в нього встигнути. Але ти можеш в нього і не встигнути. Але коли ти заходиш на більшу суму, коли все червоне, коли все красне, коли вс- у всіх стрес, всі плачуть, всі втрачають гроші, ось тоді ти точно встигнеш, дочекаєшся до росту і забереш потім свої прибутки.